Спальня.
Спальня.
Святая святих.
Свята святих тут спить.
<laughs> Вона в'яже <laughs> там.
Спить вона. Е, <laughs> Мартусь, але чесно, кинулась одразу ось цей акцентний комод.
А, комод.
Так.
Це е, комод, це не, не ретро-комод, який там перероблений під...
Угу.
Це прям, е, чесно, я не, не, не знаю, він звідкись прийшов, він закордонний, але я його куп-, придбала тут.
Угу.
Але було дуже смішно, тому що я його купувала чорним.
<laughs>
Я, значить, чорним, тут мені там це підходило більше сюди.
Угу.
Чорний з цими штучками. Тут вони привозять, а він страшенно важкий, вони вже відкривають машину, цю вантажівку під під'їздом, відкривають. А я пишу дизайнеру, з яким який мені квартиру робив, він мені цей комод знайшов.
Угу.
А я кажу: Вітальчик, а він що, червоний? Ні, Люба, він чорний. Я кажу, ти впевнений? І даю йому фотографію. І виявилося, що там якийсь стався, коротше, колапс.
Угу.
Я кажу, слухай, я не готова його віддавати.
Ну, він класний.
Давай, кажу, спробуємо. І воно лягло, тому що ти коли звідти заходиш, акцент сюди, коли ти сюди дивишся, акцент інший, і воно між собою якось нібито і не сильно так.
Угу. Так, так. Поєднується. Ну, мені подобається, справді, бо воно акцентне і воно вписується дуже в стиль.
Да?
Мені прям... І ще ця квітка, ти ще так це естетично робиш.
Ну, супер.
Це прямо суп... супер aesthetic.
Супер aesthetic. Ну, бо дивися, все про...
Так.
Я колись, пам'ятаю, коли сказали, що сезонні овочі треба їсти, і сезонними квітами користуватися.
<laughs> Так.
Це все дуже просто. Ну, просто, але не просто. Маю на увазі, що все в доступі, головне бажання.
І дуже гарно.
Так.
Е, розкажи мені, хто на цих фото? Е, батьки.
Батьки мої любенькі.
Це твої батьки.
Да, мої мама завжди каже, що ти нас окремо е, роздрукувала фотографії окремо.
Угу.
Я кажу, ну бо ви тут просто гарні. Це я їх сфотографувала вдома.
Mm. Батьки, які пишаються своєю донечкою.
Да, мої сонечки.
Mm.